Привіт, друзі! Сьогодні розберемо біржу CoinEx – надійну та просту платформу, яка ідеально підійде як новачкам, так і досвідченим трейдерам. Біржа працює з дві тисячі сімнадцятого року і відома своєю стабільністю, безпекою та можливістю торгувати без обов'язкової верифікації K Y C, що робить її відмінним вибором для тих, хто цінує приватність. Сьогодні я покажу, як зареєструватися, пройти верифікацію, поповнити рахунок та почати торгувати на CoinEx. Від споту до ф'ючерсів, з плечем до ікс сто. Також розповім, як користуватися копітрейдингом, стейкінгом, торговими ботами та іншими функціями, щоб заробляти навіть без активної торгівлі. А за нашим партнерським посиланням у описі ви можете отримати сто доларів кешбеку за виконання кількох дуже простих завдань, а також знижку на комісію при торгівлі. Для активації бонусів просто переходьте за посиланням і реєструйтеся з промокодом pump шістдесят дев'ять. Все автоматично прив'яжеться до вашого аккаунту. CoinEx – це міжнародна криптобіржа, яка працює вже більше семи років і входить до топу за надійністю серед платформ з акцентом на приватність. Біржа обслуговує мільйони користувачів більш ніж з двохсот країн, а її ключова особливість – можливість торгувати без K Y C, зберігаючи анонімність при повному функціоналі. На CoinEx ви знайдете все для заробітку: спотова торгівля, сотні пар з низькими комісіями, всього одна десята відсотка. Ф'ючерси – контракти з плечем до ікс сто. Earn – стейкінг і гнучкі накопичення з відсотками. Копітрейдинг – можливість повторювати угоди професіоналів. Токен біржі C E T, який надає знижки на комісії та бонуси для тримачів. пі ту пі платформа – зручна покупка та продаж крипти з картки або через банк. CoinEx відрізняється інтуїтивно зрозумілим інтерфейсом, потужною системою безпеки та стабільною роботою. Платформа підходить як для торгівлі, так і для довгострокового зберігання криптовалют. Щоб почати заробляти на CoinEx, спочатку потрібно зареєструватися. Процес займає не більше кількох хвилин. Перейдіть за посиланням у описі під відео, це офіційне партнерське посилання CoinEx з бонусами. На відкритій сторінці введіть ваш імейл і придумайте надійний пароль. У полі Referral Code переконайтеся, що зазначено промокод pump шістдесят дев'ять, це активує бонуси. На пошту прийде лист з кодом підтвердження. Скопіюйте його і вставте на сайті. Готово. Ваш аккаунт створено і можна приступати до налаштування захисту. Увімкніть двофакторну аутентифікацію два F A у розділі Security, щоб убезпечити свої кошти. CoinEx доступна і в мобільному додатку. Біржа одразу запропонує вам відсканувати Q R-код і завантажити його з App Store або Google Play, щоб управляти балансом і торгувати прямо зі смартфона. На CoinEx ви можете торгувати і навіть виводити кошти без проходження K Y C, що вигідно для тих, хто хоче зберегти анонімність. Однак, якщо ви хочете збільшити ліміти і користуватися фіатними способами поповнення, краще пройти просту перевірку особи. Без K Y C. Доступна торгівля, введення та виведення крипти. Ліміт виведення до десяти тисяч U S D на день. Не можна брати участь у деяких акціях і фіатних операціях. З K Y C. Ліміт виведення збільшується до одного мільйона U S D на добу, доступ до пі ту пі, лончпул та акцій. Додатковий захист аккаунта. Щоб пройти верифікацію, зайдіть у профіль, іконка користувача у правому верхньому куті. Виберіть пункт «Верифікація». Укажіть країну та тип документа – паспорт, ай ді-картка або водійське посвідчення. Завантажте фото документа і зробіть селфі. Підтвердження зазвичай займає п'ять-п'ятнадцять хвилин. Після цього ви отримаєте повний доступ до всіх функцій CoinEx, включаючи пі ту пі торгівлю та фіатні перекази, депозити і виведення на CoinEx. Тепер, коли аккаунт готовий, давайте розберемося, як поповнити рахунок і вивести кошти на біржі CoinEx. Як і на інших топових платформах, тут доступно кілька способів: через криптогаманець, пі ту пі та через онлайн-обмінники.
Спосіб перший. Поповнення криптовалютою через гаманець або іншу біржу. Перейдіть у розділ «Активи. Поповнити». Виберіть монету, наприклад, U S D T, і вкажіть мережу T R C двадцять, E R C двадцять, B S C або іншу. Скопіюйте адресу гаманця CoinEx, яку система покаже. Перейдіть у свій зовнішній гаманець, наприклад, Trust Wallet, MetaMask, або на іншу біржу, де у вас вже є крипта. Натисніть «Вивести», вставте адресу CoinEx і виберіть ту ж мережу, що зазначена при депозиті. Підтвердіть транзакцію, і вже через дві-п'ять хвилин монети з'являться у вашому спотовому гаманці CoinEx. Для новачків зручніше використовувати мережу T R C двадцять, оскільки комісія і швидкість там оптимальні. Комісія за введення відсутня зі сторони CoinEx, ви платите лише мережеву комісію при відправці. Спосіб другий. Поповнення через P два P. Купівля з картки або банку. Якщо хочете купити крипту безпосередньо за національну валюту, CoinEx пропонує P два P платформу, де користувачі обмінюються криптою безпосередньо. Цей спосіб підтримується більш ніж у двохсот країнах світу, включаючи Європу, Азію, Африку та Латинську Америку. Як це працює? Перейдіть у розділ P два P Trading на головній сторінці. Виберіть валюту, якою хочете оплатити, наприклад, долари або євро. Укажіть спосіб оплати – банківський переказ, Revolut, Wise, Payoneer тощо. Ознайомтеся зі списком продавців. Звертайте увагу на рейтинг, повинен бути вище дев'яноста п'яти відсотків, і кількість успішних угод. Натисніть «Купити U S D T», введіть суму, дотримуйтесь інструкцій і перекиньте гроші продавцеві. Після підтвердження оплати продавцем, крипта автоматично надійде на ваш баланс. Спосіб третій. Купівля через інтернет-обмінник Best Change. Якщо P два P недоступний у вашій країні, можна скористатися перевіреними обмінниками. Перейдіть за посиланням на Best Change в описі під відео. Зліва виберіть, чим оплачуватимете, наприклад, свій банк або платіжний сервіс. Справа виберіть, що отримуєте – U S D T, T R C двадцять. Виберіть обмінник з найкращим курсом, високим рейтингом та достатнім резервом. Укажіть суму і вставте адресу депозиту CoinEx, яку скопіюєте з розділу «Депозит». Оплатіть за реквізитами і чекайте. Через п'ять-тридцять хвилин кошти надійдуть на ваш рахунок CoinEx. Процес виведення на CoinEx майже нічим не відрізняється від поповнення. Вивід на криптогаманець. Перейдіть у «Активи», «Вивести». Виберіть монету, наприклад, U S D T і мережу T R C двадцять, B S C, Arbitrum тощо. Вставте адресу гаманця отримувача, вкажіть суму. Підтвердіть вивід через код з пошти або два F A. Через кілька хвилин транзакція з'явиться в блокчейні, і кошти будуть у вас. Вивід через P два P. Перейдіть у P два P торгівля, вкладка «Продати». Виберіть валюту і суму. Укажіть свій банк або платіжну систему. Дочекайтеся, поки покупець переведе вам гроші на картку. Перевірте надходження і тільки тоді підтверджуйте угоду. Після підтвердження система автоматично розблокує U S D T у вас на рахунку і переведе їх покупцеві. Вивід через інтернет-обмінник Best Change. Якщо вам потрібно вивести криптовалюту з CoinEx у фіат, на картку або в електронні гроші, робимо ті ж дії, що і при поповненні, тільки навпаки. Перейдіть на сайт Best Change, посилання в описі під відео. Зліва виберіть, що віддаєте, наприклад, U S D T, T R C двадцять. Справа виберіть, що хочете отримати: валюту своєї країни на картку, євро на Revolut, долари на Wise або будь-яку іншу доступну систему. На екрані з'явиться список обмінників. Зверніть увагу на курс обміну, рейтинг і відгуки, наявність резерву потрібної суми. Перейдіть на сайт вибраного обмінника. Укажіть суму, адресу свого гаманця CoinEx для відправки, а також реквізити, куди хочете отримати гроші. Переведіть крипту з CoinEx на адресу обмінника через розділ «Вивід» U S D T, T R C двадцять.
Після підтвердження транзакції в блокчейні обмінник переведе гроші вам на картку або аккаунт. Зазвичай операція займає від п'яти до тридцяти хвилин, в залежності від мережі та сервісу. Тепер, коли рахунок поповнено, саме час перейти до найцікавішого – торгівлі. На біржі CoinEx доступні два основних режими – спотова торгівля і ф'ючерсна торгівля з кредитним плечем до ікс сто. Спотова торгівля – це класичний спосіб купити або продати криптовалюту за поточною ціною. Ви справді отримуєте монету на баланс і можете в будь-який момент вивести її на гаманець. Щоб почати, переконайтеся, що кошти знаходяться на спотовому рахунку. Якщо вони на іншому, наприклад, пі ту пі або ф'ючерсному, переведіть їх, заходьте в активи і натискайте «Переведення». Перейдіть у верхньому меню в розділ «Торгівля» – «Спот». В лівому верхньому куті виберіть торгову пару, наприклад, B T C U S D T. Тепер під графіком з'явиться форма – два блоки. Зліва зелена кнопка «Купити», справа червона «Продати». Ринковий ордер, вкладка «Ринок». Ви купуєте або продаєте прямо зараз, за поточною ціною. Просто введіть суму, і угода виконується миттєво. Це найпростіший варіант, підходить новачкам. Лімітний ордер, вкладка «Ліміт». Ви самі вказуєте ціну, за якою хочете купити або продати. Наприклад, B N B зараз коштує тисячу триста тридцять U S D T, але ви хочете купити дешевше, за тисячу триста. Вводите ціну тисяча триста і суму покупки. Натискаєте «Купити», ордер з'явиться внизу. Коли ціна на ринку опуститься до тисячі трьохсот, ордер автоматично виконається. Просунуті ордери на CoinEx. Стоп-ліміт і стоп-маркет. Ці ордери дозволяють вам автоматично увійти в угоду або захистити позицію, навіть якщо ви не стежите за графіком. Ви заздалегідь задаєте рівень, і біржа сама все робить, коли ціна досягає потрібного значення. Стоп-ліміт ордер. У цього ордера два параметри. Стоп, при якій ціні ордер активується. Ліміт, за якою ціною він буде виконаний. Приклад. Покупка на пробої без переплати. Зараз B N B коштує тисячу триста двадцять вісім U S D T. Ви хочете купити, якщо монета почне рости і проб'є тисячу п'ятсот U S D T, але хочете увійти рівно по тисячі п'ятсот, не вище. Перейдіть у торгівля Spot. Виберіть вкладку Stop Limit. У полі Stop введіть тисяча п'ятсот. У полі Ліміт теж введіть тисяча п'ятсот. Укажіть суму і натисніть «Купити B N B». Коли ціна досягне тисячі п'ятсот U S D T, біржа створить лімітний ордер на покупку по тисячі п'ятсот. Якщо на ринку є продавці за цією ціною, угода виконається миттєво. Якщо хочете, щоб ордер спрацював, навіть при стрибку ціни, можна поставити ліміт трохи вище, наприклад, тисяча п'ятсот п'ять. Але якщо важливо купити строго по тисячі п'ятсот, залишайте обидва значення однаковими. Stop Market Order. Цей ордер також спрацьовує при досягненні ціни стоп, але виконується за ринковою ціною, тобто миттєво. Він потрібен, коли важливо увійти, навіть якщо ціна трохи зміниться. Приклад. Покупка на пробої вверх по ринку. Зараз B N B коштує тисячу триста двадцять вісім U S D T. Ви думаєте, якщо проб'є тисячу п'ятсот, почнеться ріст, хочу увійти негайно. Перейдіть у торгівля Spot. Виберіть вкладку Stop Market. У полі Stop вкажіть тисяча п'ятсот. У полі Сума введіть, скільки U S D T хочете витратити. Натисніть «Купити B N B». Як тільки ціна досягне тисячі п'ятсот U S D T, ордер активується і система одразу купить B N B за поточною ринковою ціною. Таким чином, ви входите на самому початку руху, не чекаючи підтвердження і без ручних дій. Головна різниця – стоп-ліміт точний, але може не виконатися, якщо ринок проскочить ціну. Стоп-маркет виконується гарантовано, але ціна може трохи відрізнятися. Після угоди куплені монети можна побачити в розділі «Активи. Спотовий рахунок». Звідти їх можна вивести, обміняти або продати назад. Порада для новачків. Якщо ви тільки починаєте, використовуйте ринковий ордер. Він спрацьовує миттєво. Коли відчуєте впевненість, спробуйте лімітні та стоп-ордери.
Вони дають більше контролю і дозволяють купувати або продавати за вашими правилами. Ф'ючерси – це торгівля контрактами, а не самими монетами. Ви можете заробляти як на рості ціни – лонг, так і на падінні – шорт, використовуючи плече до ікс сто. Щоб почати торгувати ф'ючерсами. Якщо на ф'ючерсному рахунку немає коштів, переведіть їх. Активи – переведення зі спотового рахунка на ф'ючерсний U S D T M. Перейдіть у розділ «Торгівля. Ф'ючерси». Виберіть торгову пару, наприклад, B T C U S D T. Тепер налаштуйте параметри угоди. Тип маржі. Маржа – це застава, яку ви вносите для відкриття позиції. Ізольована. Ризикуєте лише сумою цієї конкретної угоди. Якщо ціна піде проти вас, біржа закриє лише цю позицію, а залишок балансу залишиться недоторканим. Приклад. У вас сто U S D T. Ви відкриваєте угоду на двадцять U S D T з ізольованою маржою. Якщо ринок впаде і позиція буде ліквідована, ви втратите лише ці двадцять U S D T, а вісімдесят залишиться на рахунку. Це безпечний варіант для новачків. Ви точно знаєте, скільки можете втратити. Крос-маржа. Тут використовується весь баланс ф'ючерсного рахунка як загальна подушка. Якщо ціна йде проти вас, система бере додаткові кошти з балансу, щоб утримувати позицію і не закрити її раніше часу. Приклад. У вас сто U S D T. Ви відкриваєте угоду на двадцять U S D T, але ринок падає. Система автоматично використовує залишок вісімдесят U S D T, щоб підтримати вашу позицію і не ліквідувати її одразу. Плюс можна переждати тимчасове падіння, якщо впевнені в розвороті. Мінус. Якщо рух продовжиться проти вас, можна втратити весь баланс. Плече – це інструмент, який збільшує розмір вашої угоди. Ви торгуєте на більшу суму, ніж реально вклали. Наприклад, плече ікс десять означає, що ваша покупка в десять разів більша за вашу заставу. Якщо у вас сто U S D T і плече ікс десять, ви торгуєте, як ніби у вас тисяча U S D T. Якщо ринок виросте на один відсоток, ви заробите десять відсотків. Але якщо ринок впаде на один відсоток, ви втратите ті ж десять відсотків. Для новачків безпечніше використовувати плече не вище ікс п'ять. Чим вище плече, тим швидше можна заробити, але й тим швидше можна втратити весь депозит. На ф'ючерсах можна заробляти в обидві сторони – і на рості, і на падінні ринку. Лонг – це покупка. Ви відкриваєте угоду, якщо очікуєте, що ціна виросте. Приклад. Купив B T C по сто тридцять тисяч U S D T, а продав по двісті тисяч U S D T, заробив на зростанні. Шорт – це продаж. Ви відкриваєте угоду, якщо очікуєте, що ціна впаде. Приклад. Відкрив шорт по двісті тисяч U S D T, а закрив по сто двадцять тисяч U S D T. Заробив на падінні. Головне правило. Думаєте, що ринок піде вверх – лонг. Думаєте, що ринок піде вниз – шорт. Виберіть тип ордера. Ринковий ордер відкривається одразу за поточною ціною. Лімітний ордер відкривається, коли ціна досягне вашого рівня. Після відкриття позиції обов'язково встановіть стоп-лосс – рівень, де угода автоматично закриється при збитку, Take Profit – рівень фіксації прибутку. Так ви контролюєте емоції і не втрачаєте більше, ніж планували. Копі-трейдинг на CoinEx. Тепер розглянемо ще одну функцію, яка допомагає заробляти навіть тим, хто тільки починає. Це копі-трейдинг. Він доступний прямо в розділі «Ф'ючерси» – копі-трейдинг.
Копі-трейдинг дозволяє автоматично повторювати угоди професійних трейдерів. Не потрібно сидіти за графіками і аналізувати ринок самому. Ви вибираєте трейдера, виділяєте суму, і система повністю копіює його дії: відкриття, закриття, стоп-лосс і take profit. Як це працює? Перейдіть у розділ «Ф'ючерси», копі-трейдинг на верхній панелі сайту або в додатку. Перед вами відкриється список трейдерів. У кожного видна статистика: R O I – дохідність у відсотках, P N L – прибуток і збиток, підписники, скільки людей його копіюють, період торгівлі, скільки днів він активно торгує. Використовуйте фільтри, щоб вибрати підходящого, відсортуйте за дохідністю, кількістю угод і рівнем ризику. Звертайте увагу на стабільність і тривалість торгівлі, а не тільки на великі цифри R O I. Коли виберете трейдера, натисніть «Копіювати». Перед вами відкриється вікно з налаштуваннями. Налаштування копіювання, сума копіювання. Укажіть, скільки U S D T ви хочете виділити, наприклад, п'ятдесят або сто U S D T. Тип плеча. Можна використовувати те ж плече, що й у трейдера, або задати своє. Новачкам краще не перевищувати ікс п'ять. Стоп-лосс і take profit. При бажанні можна задати обмеження по збитку, наприклад, двадцять відсотків, і рівень фіксації прибутку, наприклад, сорок відсотків. Натисніть «Підтвердити». І все, система почне автоматично повторювати всі угоди вибраного трейдера. Як нараховується прибуток? Коли копійований трейдер закриває угоду з прибутком, ви отримуєте ту ж дохідність пропорційно своїй сумі. Наприклад, якщо у трейдера плюс десять відсотків прибутку, а ви вклали сто U S D T, на вашому рахунку стане сто десять U S D T. З цього прибутку лідер отримує комісію. Pre-токен торгівля на CoinEx. Тепер розглянемо одну з найцікавіших функцій CoinEx – pre-токен торгівлю. Це унікальний формат, який дозволяє купити токени до їх офіційного лістингу. По суті, ви входите в проект раніше за всіх, коли ціна ще не зросла. Що таке pre-token трейдинг? Pre-token – це предлістингова торгівля. Тут користувачі можуть торгувати токенами нових проєктів до того, як вони вийдуть на спотовий ринок. Це щось на зразок попереднього ринку – премаркет. Аналог ідеї Launchpad або Launchpool. Але замість заморозки монет ви можете одразу торгувати ними. CoinEx створила цю систему, щоб трейдери могли заздалегідь оцінювати нові активи, торгувати ними, а потім отримувати реальні токени, коли проект офіційно запуститься. Як це працює? Знайдіть розділ. На головній сторінці CoinEx у верхньому меню виберіть «Торгівля pre-токен». Вибираєте проект, наприклад, Pre-X P L або Pre-Linea – це токени, які скоро вийдуть на ринок. Відкриваєте сторінку токена. Там відображаються поточна ціна pre-токен, кількість учасників, приблизна дата офіційного лістингу. Торгуєте pre-токен як звичайну монету. Можна купувати і продавати в парі з U S D T за ринковою або лімітною ціною. Після завершення преперіоду. Коли токен виходить на спотовий ринок, всі претокени автоматично конвертуються в реальні токени проекту. Приклад. Припустимо, на CoinEx запущено проект Pre-X P L. Ви купили його по ціні десять сотих U S D T під час претокен торгівлі. Через тиждень токен офіційно ліститься на ринку по двадцять п'ять сотих U S D T. Коли відбувається delivery, усі ваші Pre-X P L автоматично перетворюються на X P L. І ви фактично отримуєте прибуток ще до виходу проекту.
Якщо ви не хочете ризикувати в торгівлі, але все одно хочете отримувати дохід від крипти, на CoinEx є розділ Earn, де можна заробляти на гнучких накопиченнях. Це пасивний дохід. Ви просто заморожуєте свої монети, а біржа щодня нараховує відсотки. І при цьому ви можете зняти кошти в будь-який момент без штрафів і блокувань. Де це знайти? На головній сторінці CoinEx відкрийте верхнє меню і виберіть Earn. Перейдіть у підрозділ «Гнучкі накопичення». Перед вами з'явиться таблиця з доступними активами та їх дохідністю. Як це працює? Ви вибираєте монету, яку хочете покласти на відсоток, наприклад, U S D T з дохідністю до п'яти відсотків річних. Натисніть «Підписатися» поруч із потрібним активом. Введіть суму, яку хочете вкласти, наприклад, сто U S D T. Підтверджуйте операцію. І все. Дохід починає нараховуватися вже на наступний день, а ви можете вивести кошти в будь-який момент, просто натиснувши «Вивести». Якщо ви готові заморозити свої монети на певний термін, то в розділі Earn доступний фіксований стейкінг. Він дає вищий дохід, ніж гнучкі накопичення. Тут принцип той же. Ви вкладаєте монети, а біржа нараховує відсотки. Різниця в тому, що монети блокуються на термін, наприклад, на тридцять, шістдесят або дев'яносто днів, і дохідність при цьому вища. Перейдіть у верхнє меню CoinEx у розділ Earn. Виберіть вкладку «Фіксований стейкінг». На екрані з'явиться список монет з указанням терміну блокування та річної дохідності. Як це працює? Ви вибираєте монету, наприклад, U S D T, B T C або C E T, внутрішній токен CoinEx. Укажіть термін блокування – тридцять, шістдесят або дев'яносто днів. Введіть суму, яку хочете застейкати, і підтверджуйте операцію. Протягом усього терміну кошти будуть заблоковані, а дохід нараховується щоденно і автоматично додається до вашого акаунту. Після закінчення періоду стейкінгу монети повертаються на баланс разом із прибутком. Отже, ми детально розглянули все, що потрібно знати про біржу CoinEx – від реєстрації і торгівлі до стейкінгу, копітрейдингу та pre-токен проєктів. Тепер ви можете впевнено користуватися платформою, торгувати, заробляти і отримувати пасивний дохід.